Я відчуваю, наскільки можуть бути слабкими слова, але я висловлюю вдячність за вашого сина, який поклав своє життя за свободу України, за мирне майбутнє, за наших дітей та жінок. Це слова командира військової частини А сорок сім вісімнадцять полковника Завадського. Їх він написав у тексті подяки, яку під час позачергового засідання Южноукраїнського парламенту вручили матері нашого загиблого земляка Олександра Кушніра. Перед цим секретар міської ради передав згорьованій ненці комбатантський хрест.
Сьогодні у сесійній залі ми маємо таку честь вручити почесний нагрудний знак головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, комбатантський хрест рідним героя Кушніра Олександра Вікторовича, який лишився в бою назавжди.
Цьому урочистому, втім скорботному моменту передували два виступи. Під час першого представник Головного управління Національної поліції в Миколаївській області презентував новий проєкт «Поліцейський офіцер громади». Він передбачає відновлення роботи дільничних, але в новому форматі. Процес має відбуватися за сприяння фінансового та організаційного місцевих рад. За першим оратором до слова попросився інший – южноукраїнський активіст Ярослав Діденко. Його промова стосувалась допомоги військовим, ремонту дороги на Бузьки та по вулиці Енергобудівників, а також купівлі мамографа. Тепер до вирішення цих та інших міських справ долучиться нова депутатка. Присягу склала представниця партії «Сила людей» Анастасія Палько, яка зайшла замість Миколи Покрови, що став заступником міського голови.
Зобов'язуюсь усіма своїми діями дбати про благо Южноукраїнської територіальної громади та добробут її жителів, гідно представляти своїх виборців, відстоювати їх права і свободи.
Нова людина з'явилась не лише в депутатському корпусі, а й у виконавчому комітеті. Відповідно до першого з п'ятдесяти семи питань порядку денного проєкту рішення, на посаду керуючого справами було обрано Віталія Паненка. У нашому місті фахівець проживає від народження, має дві вищі освіти, двадцять років досвіду на державній службі, зокрема на посаді начальника місцевого відділу Держгеокадастру. Заповнивши одну вакансію у виконкомі, депутати звільнили іншу. З двадцять першого лютого за власним бажанням та у зв'язку з виходом на пенсію буде звільнено першого заступника міського голови Олексія Майбороду. Ще одне кадрове питання стосувалось преміювання секретаря міської ради. Зійшлись на двохсот відсотках від окладу, який становить трохи більше дванадцяти тисяч гривень. До цього винагорода Дениса Кравченка становила сто тридцять п'ять відсотків. Дещо складніше давалось рішення щодо внесення змін до бюджету, а саме в частині виділення коштів на придбання обладнання для комунального некомерційного підприємства «Южноукраїнська міська багатопрофільна лікарня».
Бюджетна комісія погодила виділити на підтримку комунального некомерційного підприємства «Южноукраїнська міська багатопрофільна лікарня» двадцять вісім мільйонів чотирнадцять тисяч двісті дев'яносто п'ять гривень на придбання медичного обладнання.
Серед цього обладнання мамограф. Необхідність його придбання під сумніви в депутатському корпусі не ставлять, а от підходи до купівлі апарату самої лікарні багатьох дивують. Собівартість послуги не прорахована, у профільній комісії та у виконкомі не розуміють, який саме мамограф збираються придбавати, якими будуть підходи до надання цієї послуги.
Я перша зацікавлена в місті, щоб зазначена послуга надавалась в повному обсязі. Ми приймаємо, розробляємо відповідну програму. Але, вибачте, не можна придбавати обладнання з кандичка. Сергію Івановичу я, як заступник, надаю доручення, вони не опрацьовуються. Він е, не зрозумів до кінця. Він каже, чого я повинен з усіма погодити, тому що, вибачте, ви директор комунального підприємства в першу чергу, гроші на це обладнання вам виділяються з місцевого бюджету.
Нехай Сергій Іванович прорахує е, до е, слідуючої сесії е, всі безпосередньо видатки, які будуть паралельно з придбаванням цього обладнання. А саме, скільки буде технічне обслуговування, скільки буде коштувати послуга обстеження, яким чином ми будемо її компенсувати за рахунок бюджету, скільки буде стоїти ремонт приміщення, заробітна плата, яка не покривається ен ес зе у та таке інше, що буде входити в пакет кошторису цієї послуги. Гроші у нас на це є, але потрібно розуміти, скільки ще лікарня буде витягувати гроші з бюджету. Я вам кажу, що ми будемо з вами працювати в цьому році тільки на лікарню. І нічого більше в цьому місті робитися не буде. Ні дорог, ні тротуарів, ні комунальних служб та таке інше.
Ми е, практично кожну сесію розглядаємо питання з коліс. Ну не було такого, не, не може такого бути. Я вже вкотре підкреслюю, що для того, щоб на атомній станції вийти на вище керівництво для прийняття остаточного рішення, наради проводяться багатий-багатий термін, поки всі сторони не дійдуть одного компромісу. І всі скажуть один одному, так, ми згодні на такий варіант. Тоді всі йдуть і затверджують керівника. Така сама ситуація і в місті. Ну не виносьте на сесію питання, де немає згоди між керівником і заступником міського голови.
Ще один вартий уваги момент – це субвенція міського бюджету на підтримку Збройних сил, Національної гвардії та Державної прикордонної служби України. Її сума становить більш як п'ятдесят два мільйони гривень. І її також одностайно погодили депутати.
Роботу ж парламенту було продовжено розглядом питання про надання звання «Почесний громадянин Южноукраїнської міської територіальної громади» посмертно. Його отримають дев'ять городян, восьмеро загиблих захисників та Валерій Берест, який сорок років очолював дитячу лікарню.
Бересту Валерію Івановичу за ініціативи працівників дитячого відділення нашого комунального закладу було ініційовано збір підписів не тільки на серед колег Береста Валерія Івановича, та й по місту в цілому. На даний час зібрано при подачі документів були подані підписи більш ніж дві з половиною тисячі осіб.
Розглянувши ще більше чотирьох десятків соціальних, житлових, господарчих та земельних питань, дійшли до статуту комунального підприємства «Критий ринок». Нині його очолив новий керівник, який, користуючись нагодою та на прохання обранців громади, представив концепцію подальшої роботи підпорядкованого йому об'єкта. Можливо, він отримає друге дихання та нарешті стане прибутковим. Зараз збитки становлять дев'ятсот тисяч на рік. Новий керівник планує побудувати на критому ринку не лише сучасний м'ясний павільйон, а й приміщення для торгівлі іншими товарами. Його пропозиція знайшла розуміння у підприємців, які нині працюють на території цього об'єкта. На будівництво Ілля Басараб попередньо планує просити грошей у міської ради з умовою їхнього обов'язкового повернення вже за рік.
Взагалі він зараз дуже збитковий. Ми хочемо перенести ці всіх, там тринадцять, по суті, продавців м'яса. І ми хочемо перенести в цей павільйон П-образний, ну я так його називаю П-образний. І мало того, там не тільки м'ясники можуть бути, там можна продавати, може, і рибний такий павільйончик, відділ зробити.
А в критому ринку?
Не вкритий ринок ми хочемо віддати на площадку Прозоро, хай може хтось побореться.
Може А Т Б, може Сільпо, може...
Ми... Так, так, ми ведемо ми переговори зараз ведемо, є якорні е, такі гравці, розмовляємо, є інтерес у них є до нього.
Куди менш зрозуміла ситуація з подальшою долею Костянтинівської гімназії, де нині навчаються сто п'ятдесят дітей Южноукраїнської громади. Відповідно до судових рішень, експлуатацію будівлі навчального закладу мають призупинити. Тож депутатам належить вирішити, що робити далі. Для початку очільник управління освіти запросив побачити школу на власні очі. Вже найближчим часом парламентарі вирушать на об'єкт.